На гору Яйко Перегінське. Підходимо до вершини гори. Жерепами продиратися не камільфо. Побалувати ми собі можемо.
Дезертир.
Владік, дякую тобі за твої півтори години. Доброго ранку.
Давай, за водичкой надо сходить.
Ага. Для чего мужчина нужен, скажи, да?
У меня, а? <laughs> Мне кастрюльку кто-то испортил и не помыл.
Давай, вот он встанет, и ты говорим, за водичкой сходи.
Да, кто-нибудь.
А хто так розмовляє?
Кто?
Ото.
Чиняю.
А, то чиня. Ти чув? То чиня. На ранок легкі вирішили прогулятися на гору Яйко Перегінське. Більшість людей вчора погуляли, а ми сьогодні підемо погуляємо. Вверх. О, підказують нам вверх. Ну все, нам сказали вверх, а тепер так от в лоб, так можна сказати. Ми шукали сніг, ну тут, тут трохи є. Яка дивна природа. Бачите, на дереві ростуть дерева. Старе дерево впало, а тут уже пішли нові ялинки. Зараз стежинка так трохи виполажується. Це перший признак того, що ми вже підходимо до вершини гори. Так, отам от в жерепах альпійська сосна, тут трошечки міняється вже рослинність, трохи інше, інша висота. І зникають отакі ялинки високі, а з'являється отака маленька альпійська сосна. Но якщо немає стежинки, вона не прорублена у жерепі, у альпійській сосні, то дуже складно пересуватися такими хащами. О, тут можна плутатися це в коріннях, коріння так по всій землі розстилаються. От вона стежинка, здається, що вона є, а якщо з наплічником тут пересуватися, так це о, взагалі буде тут дуже складно. Добре, що ми пішли без наплічників. Ось тут рубали, Але вже вона заросла, он зачепився. Тут вітерець. Ой, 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 складно дуже пересуватися. Ще раз наголошую. Хмарки. Краєвидів немає, шкода. Опа. Так, ну і ось ми дісталися вершини гори Яйко Перегінське. Тут є якийсь вказівник. П Л. Може, це прикордонний стовпчик. Це колись була територія Польщі і Словаччини. І так маркували кордон. Ось така, така вона вершина гори Яйко Перегінське. От, все в жерепі. Краєвидів ніхт. Ну, мені здається, що ми вже тут. Да, жерепами продиратися не камільфо. Все ж таки неправильно я сказав, що то вершина. Ні, ось. Ось отак маркують найвищу точку. Отакий тур складений. Та що ж я так тут чіпляюсь? От ми на вершині Яйко Перегінське. Отака вершинка. Шкода, нічого не видно. Ну, інколи у походах ми, ну, це не то, щоб нажратися, чи я не знаю, як то назвати, але побалувати ми собі можемо. Потрошечки мартіні, самий походний напій. Ну, інколи я отак от їду турист. А це Владік. Він нас школував на Плісце, а сам не йде.
Сволочь.
Сволоч!
По дороги вам.
Все, щасливо,
Все.
Все, до побачення вам.
господа. Пригай в буду, Влад.
Все, до свидания.
До побачення, радий був провести з вами час.
До новых встреч.
Так. Владік, а ти зрадник. Сволоч.
Дезертир.
Рюкзаки всі забрали, бля.
Да, вроді да. Все, Дімка, давай.
Все, щасливо.
Давай, пока-пока.
Обережно на дорозі.
Дякую.
Ну от, львів'яни поїхали вже до Львова, а ми лишилися <laughs> з великою компанією втрьох і йдемо зараз на притулок Плісце. Як сказали нам досвідчені люди, за дві години ми маємо бути там. Зараз у нас п'ятнадцята година, правильно? Правильно, п'ятнадцята година. На сімнадцяту...
Половина четвертої.
Тоді, тоді чим чекуємо, бо скоро вже буде темно.
Темненько.
Да, йдемо. Тут на вказівнику три години п'ятнадцять хвилин стоїть.
Ну я ж Влад же ж лось, тому він сказав його.
Так, ну багато фільмувати може не вийде. Вибачайте, що, що зафільмую, то зафільмую. А так треба йти. Якщо три години, це на вісім... Ну, на вісімнадцяту годину то буде нормально.
Сім з половиною кілометрів.
Ну, то буде нормально, якщо на вісімнадцяту як дістанемося, поки туди-сюди і, і спать полягаємо. Сьогодні неділя, і тут здається, що це дуже популярний маршрут на притулок Плісце. Це вже четверта група йде. От, але сьогодні неділя, всі повертаються домів. Тому притулок має бути взагалі пустим. Добрий день! Мабуть, на Плісце було дуже багато люду на вихідних. Було, да? Добрий день. О, добре, що ми не були на Плісце, а були під Молодою. О, який бук! Аж такий помаранчевий, жовтий-жовтий. Так, отак, отак от якось стану. двадцята година, е, туристичний притулок Плісце. Єле-єле ми сюди доперли. Владік, дякую тобі за твої півтори години, але ми чомусь йшли три з половиною. Як було на вказівнику, ми стільки і йшли. Е, дорога, е, у чому була складність? У тому, що е, ожеледиця, дуже, дуже сильна ожеледиця, і каміння дуже слизьке, і дуже велика увага йде на то, куди ступаєш. І тому ми так довго йшли сюди. Але ми дісталися, е, заморені, дуже заморені. Е, тут ще пічка у нас не гріла, але тепер у нас тут буде скоро Ташкент.
Треба було, як коли воно диміло.
О, тут, тут було таке.
Коротше,
О.
прочистили і все, горить як має бути.
Так, прочистили буржуйку, зараз е, назбирали дров, і я думаю, що нам вночі буде тепло. Ду- дуже комфортний притулок, тут одна кімната, завтра я вам покажу, там ще інша кімната є, і ще другий поверх є. Е, ну, не буду витрачати ваш час, тому на сьогодні у мене, ну, інформації більш ніякої немає, я вам більш ніякої інформації не скажу.
Головна інформація.
Я тільки хочу додати, щоб не забуваємо підписатися на мій канал. Ну, ви в курсі ж, да? Ну і поставити вподобаєчку. Я що, даремно сюди пер три з половиною години по ожеледиці? Дякую вам. І Валера нас сьогодні буде пригощати.
Валера сьогодні повар.
Ну, Валера, Валера повар у нас і кочегар.
Так, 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 так.
Е, буде суп варити. Все, ми йдемо по воду.
Ох, мороз є. Так, завтра, завтра ми зробимо, щоб було чітко все тепло.
Отакий потічок. Ну, потічок такий слабенький.
Топорчиком треба чуть підрізати, щоб направити.
От. Ну, будемо набирати.